Слава Україні, українські орхолюби! Знаходимось сьогодні ми з вами недалечко від міста Луцька, а саме у селі Липини на вулиці Окружній, 37, в Епіцентрі. Ох, щоразу відвідуючи цей епіцентр, я кайфую у всіх відношеннях. Ну погляньте. Одразу зустрічають нас неймовірно красивезні композиції, які ще й додатково посортовані по кольоровій гамі, тому ходити, мандрувати тут територія величенька, є де, повірте. І мені деколи пишуть, от ви знімаєте, людей немає. Я вам відповім так, коли є люди, мені дуже важко знімати, і я не можу вам багато чого показати. Я намагаюсь приїжджати саме в ті години, коли небагато покупців. А якщо вони і є, то я змушена чекати, поки пройдуть, або десь так відзняти, щоб вони лишень були на задньому фоні. Повірте, покупці є, на кожен товар є свій покупець, так завжди було і слава Богу, ми ж з вами завітали сюди по орху медитувати, і я вам показую цей неймовірно величезний асортимент горшечків. Проте, як бачите, по 300 гривень є орхідейки, які минулого разу не давали нам спокою, і ось свіжесенький завозик. Наприклад, за 300 гривень ви можете придбати Purple Vapes, дуже красивезна, яка подібна на чорні смужки. Нагадую, посаджені орхідейки по 300 гривень в торф. Виглядають вони мені як підлітки, от чесно. За 300 гривень дуже хороші сортові підлітки. Проте, якщо добряче покоперсатись, що ми з вами і робимо, шукаючи саме ту орхідейку, яка нам підморгне, а то й не одна, можна віднайти ось такі, практично вже й не підлітки, а здорові <laughs> дорослі рослини. Погляньте, який крутий бігліпчик. Лучани та гості міста Луцька. Зайдіть в Епіцентр обов'язково, якщо ви будете в цій стороні. Погляньте, дуже класні, дуже класні орхідейки можна віднайти. Якщо ви хочете придбати бодай Рим, погляньте, яка коренева. Як для Риму, знаєте, ну це дуже ідеально навіть. Дуже хороша коренева. І Рим, ну, давненько не зустрічався, це лише останні завозки. Поцілуночок Аладдіна. Також є в наявності, тут же, як бачите, коренева менша. Він один однісінький.
Квіточка у нього, погляньте, яка ніжна, красива, теж дуже такий цікавенький бігліпчик. Не знаю, чому його назвали поцілунок Аладдіна, але як вже назвали. Ой, так співпало, перед вами якраз поцілунок Венери. Тому до поцілунку Аладдіна можна придбати поцілунок Венери. Цей бігліпчик також неймовірної краси, крупноквітковий, погляньте, які форми, які зображення. Ще вам покажу, ось тут дівчата мені так здаля посміхаються, погляньте, як вони обіймаються, і неймовірно красивезна картинка. Ось така красуня ще є в наявності. Я точно не знаю, хто це. Коренева непогана, трішечки засвічує горшечок, але вона там є. Я вам хочу заакцентувати увагу на квіточці. Погляньте, яка вона красива і губа з нотками теплими, оранжевими. Так, тут у нас Мірафлора є, можливо, хтось шукає. Коренева теж непогана, не геть повен горшечок, але трішечки є. Є куди рости, як я кажу. Так, Павароті. Ой, давненько їх не було в завозах, погодьтесь. Коренева прекрасна. І я бачу, що дуже хороший вибір є Вівальді. Ось саме той момент, коли ми з вами, хто ще не розуміється, зможемо порівняти <laughs> Вівальді з Паваротті. Я про орхідейки, якщо що. Ну, дивіться, Вівальді я поставила зліва, Павароті справа, Павароті червоніша. Так, дивимось далі. Білосніжні кралочки. До речі, вибір також, як завжди, дуже класний. Не забувайте куперсатись, не проходьте повз білосніжні орхідеї. Іноді ви можете панянку дуже класнючу собі віднайти. Так, дивимось, ось така крапунчаста, доволі така цікавенька. Ну, не знаю точно, хто це. Тут листочок червоний, шию потрібно дивитись. Так, така ось є. Кого ж вона нагадує? Ага, перегукується як Леді Фентезі, правда ж? От погляньте квіточку, ось така. Ну, але трішечки не така, як Леді Фентезі. Так, цю кралочку я теж давненько не бачила. Тропік Оцелот, це ж вона, правда ж? Ой, знаєте, <laughs> новинок багато. Вже забуваєш ті старі назви орхідей. Коренева прекрасна. Як і ця панянка стала вже рідкісною, Белікос. Дуже красивезна. Погляньте квіточку, мені здається, це вона <laughs> також давненько вже бачила. Дуже-дуже красива, одна однісінька в наявності. Так, тут знову ж таки перегукуються як Леді Фентезі, але бачите, зовсім інша, бо й губа інша, і, звичайно, що неймовірної краси Манхеттен.
Тепер поглянемо асортимент орхідейок по 519 гривень. Серед них є ось така редліпчик, малинова губа, ви бачите. Так, там позаду Каріна. Ось тут у нас є Андора, Міра Флора. В принципі, ви всі знаєте ці орхідейки, але майте на увазі наявність, можливо, якась в когось пропала. Так, тут подивимось по 559 гривень. Так, знову ж Андора є. Тут вже можу дістати, бо близенько, як бачите, ось така коренева. І я побачила ось таку Андору. Охо-хо, шоколадна Андора, погляньте. Одразу хочу відзначити, що на камеру вона виглядає якось, знаєте, так просто. А ось вживу і в порівнянні із Андорою, я вам продемонструю, вона виглядає реально шоколадною. Погляньте. Вийшла така ексклюзивненька андорочка. Так, білосніжні, знову ж, але вже інші, інші по формі квіти, інші губки, інші зображення. Рожева, ось така красуня. Ніжна, рожева, витончена, граційна Барбі з поцілуночками жовтими на губі. Так, ой, тут корінчики в рості. Не можу висмикнути, бігліпчик ось такий є жовтенький. Хто буде в епіцентрі, майте на увазі, ось тут біля горшечків з краєчку він є захований. Ось з цього боку будемо розглядати орхідейки по 1189 гривень. Тут, звичайно, що ціна, ви скажете, але я вам ще наголошу, мімезіс. Ви бачите виробник, звичайно, що тут все буде ідеально, відповідно, і ціна. Асортимент. Ось ці жовтенькі кралечки, міраж, певне. Я тут дивилась на горшечку назву, ну вона підтерта, але все ж таки мені здається, що це міраж. Ну, подивіться, правда ж? Бо по квітці міраж. Поруч із ними погляньте, ой, оберемок орхокраси Барселона. От що хочете, мені кажіть, але Барселона вона крута. Ну, недооціненний сорт, реально. Кореневі я вам показую, не озвучую, ну, мімезіс, тут все ідеально, що ще озвучувати. Так, тут ось така красуня є. Бурячкова, з нотками фіолетового, теж дуже хороша. Така цікавенька. Давайте заакцентуємо увагу на квіточці. Погляньте, яке забарвлення. Цікаве, а губа яка? Шедевр. Тут є ще ось один шедевр, не менш вражаючий. Ой, теж губа така цікава, якась леопардово-вогняна.
Так, жовтенька красуня з бризками червоного шампанського пульсація. Ой, як це красиво! Коренева ідеальна. Ось така ще є білосніжна панянка. Дуже-дуже гарна. Теж у неї, як бачите, коренева прекрасна. Тут усі класнючі. Давайте далі. Все глибше, глибше. Я всі дістаю, на підлогу ставлю. Так, сейне. Дуже-дуже цікавенька орхідейка. Вона також одна однісінька. Такий букетик, подарунковий варіант. Дуже ідеально. Ух! Я думала, що це Барселона. Слухайте, я дістала так здаля. Дивлюсь, це не Барселона, це хтось зовсім інший. Ой, як це красиво! Дуже красиво. Ну, гріх не поставити обидві. Погляньте, справа Барселона, зліва ось ця аля Барселона. Можливо, ви знаєте назву, підкажете саме цієї аля, але, знаєте, треба брати обидві. І не прогадаєте. Ох, крупноквіткова ось така бускова дівчина з білосніжною губою. Теж дуже-дуже цікава. Так, коренева ідеальна. Ох, знов шоколадка, але погляньте яка. Це ж Вероніка, шоколадна Вероніка. О, хто полюбляє шоколадки, вже дві можна придбати. Це шоколадну Амадорку, яку я вам показувала раніше, і ось цю. Класнюча коренева теж. Прекрасний стан. Давайте далі, далі, бо все так цікавенько. Так, тут у нас Маріолла теж є в наявності. Поглянемо в неї стан, підглянемо, тут можна подивитись. Не бійтеся за ці горшечки, їх пробивають горшечок самий, тому так змушені розривати. Але вам підклеють, якщо ви заакцентуєте увагу. Білосніжна красуня ось така ще є. Теж дуже цікавенька. Так, і з цього боку більше. Ще ось такі панянки. Теж дуже-дуже гарно в дуеті дивляться, доповнюють одна одну. І ще білосніжні, бачите, усі різні, усі. Ця геть така, знаєте, вибілена і так просто тими жовтенькими поцілуночками. Зрошена її губка. Так, ох-ох-ох, як тут цікаво, який колір.
Ніжно, як сакура, але як Барбі також. Ще ось така є панянка, теж дуже цікава, по-своєму персикова. Там, дивлюсь, є Pretty Romance. Тут ще ось така білосніжна, але вже до жовтих поцілуночок трішечки червоних. Навіть таких, знаєте, коричнево-червоних. Нюансик, але, знаєте, ці нюансики, у нас різні смаки, тому нюансики завжди мають значення. Ось така красуня, малинова губа. Погляньте, день туриста чимось нагадує, ну зовсім не нагадує, <laughs> перегукується щось. Так, хороша, тут коренева. Це ми з вами дивимось орхідейки по 599 гривень. Так, дивимось, де. Ой, а ця яка. Вона ніжно-ніжно-жовта. Практично біла, але жовта. От розумієте, як хочете. На задньому фоні он жовта є, вона насичена, ця більш вигоріла. І губка в неї тепла, помадна. Тут ось такі ще красуні є. Я не можу не показати, бо вона така протерта цеглинкою, теж дуже цікава. Сого Даймонд є. Ой, полюбляє поквітувати добряче, тут теж подарунковий варіант, такий оберемок. Та який там подарунковий собі <laughs> треба брати, хто не має, беріть. По 599 гривень. Продовжуємо, є ось такий бігліпчик. Так, дивимось його кореневу. Ось тут є корінчики. Ну так, придивитись добряче. Треба, відбивається спалах від моєї відеокамери. Так, ще ось така. Тут, якщо мокрі корінчики, то їх краще видно чіткіше. Ой, погляньте, одразу кажу, я не взяла, але це шедевр. От якби вона в домашньому ось так само і розквітала, я б її взяла. Але я вже не вперше просто, ну невезуча я на ось ці такі специфічні мутації, тому я вже і не ризикую. Вони у мене стандартами проквітають. Ну, де-не-де там скривиться щось таке. Але є орхолюби, у яких ось саме так і квітують. Ви на мене не дивіться, обов'язково спробуйте свій шанс і придбайте. Можливо, у вас проквітує ще й гарніше, ніж в магазинному. Так, це у нас Splash Gordon, але коренева, як бачите, під знаком питання. І ось така красуня, не знаю точно назви, теж дуже цікавенька, хороша коренева. Ось така ще є венозна, тут дуже графічна губа і більш ніжніша пелюстка квітки. Теж вона графічна, венозничок, але такий венозничок, знаєте, нечіткий. Так, коренева ось така.
Точно не знаю, хто це. Так приглядаюсь, ну не знаю. Так, каскаднички подивимось по 775 гривень. Погляньте. Крупноквіткові, ефектні, ось такі крутезні рожеві Барбі. Ще ось така лимонно-грін і білосніжна. По 879 гривень є дендробіуми нобіле. Можливо, хтось шукає, свіжесенькі привезли. А ось тут оціночка по 181 гривні від квітулечки. Ось такі камбрії, вогняні, осінні. Три штучки в наявності, тому потрібно подивитись добряче бульби і придбати, <laughs> бо ціна дуже хороша, смачна. І ось такий черевичок теж на знижечці. Хух, і мінічки теж на знижечці. А ще є ось такі королівські. Крупноквіткові, височезні. І я гадаю, що їх також оцінять. Я ось тут біля них кружляю, все приглядаюсь, придивляюсь, ну геть мені на юкідіани подібно, тому що позаду рожева пелюстка, але не завжди рожева пелюстка позаду це юкідіан. Ну, хтось <laughs> подібний дуже. Так, давайте поглянемо, що тут асортимент. Андорочка в наявності є, Міра Флора є. Так, тут дівчата повідвертались. <laughs> Перейду зараз на іншу сторону, вам покажу. Позаду теж подивимось, бо бувають красуні дуже гарні і позаду. <laughs> Це ж як дівчина. <laughs> Ой, карибська мрія є. Так, ось тут у нас Азіанкора, Ландора, Согодаймонд. Красивий, красивий цей Согодаймонд. Ой, і без мутації класний. Андора, ще Андора. І тут на повторі ми з вами бачили Карибська мрія білосніжна. Дорогі орходрузі, як завжди, щиросердечно дякую за сьогоднішню компанію, а саме до епіцентру у селі Липини на вулиці Окружній, 37. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Продовжуємо триматись!